Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Сьогодні до бабусі завітаємо і з нею пограємо. А вона нам покаже своє чудове пудалко, корзину, в яке заховано дуже багато чого цікавого.
Мала баба кошик кольору веселки, називала кошик ти моє пуделко, називала кошик ти моє пуделко. А у кошику було стільки різного всього. Чорний півник, червоний гребінчик, мабуть, зобі півник, дрібонький камінчик, дві зелені жабки і старий лелека, четверо мурашок не видно здалека. Мала баба кошик кольору веселки, і лежав той кошик в темних закапелках, і лежав той кошик в темних закапелках.
У бабусі в господарстві є такі тварини. Це корова і вівця, собака і півень. Скажіть, яка тварина не бабусина, яка зайва? Гуска. Загралися тваринки і поховалися. Де сховалась корова? За будинком. А де сховався півень? За квітами. Де сховався собака? За будкою. А де сховалась вівця? За кущиком.
Мала баба кошик кольору веселки, і лежав той кошик в темних закапелках, а у кошику було стільки різного всього.
Бабуся пішла на базар і купила багато фруктів та ягід для своїх онуків Петрика та Тетянки. Давайте разом назвемо всі фрукти та ягоди, які купила бабуся. Полуниця, виноград, яблуко, апельсин, ананас, малина, слива, лохина, груша, банан, вишня. Але Петрик любить фрукти, а Тетянка – ягоди. Давай допоможемо бабусі розкласти для Петрика всі фрукти, а для Тетянки – ягоди. Що це? Це апельсин. А апельсин – це фрукт чи ягода? Так, це фрукт, тому кладемо Петрику. А яблуко – це фрукт чи ягода? Це фрукт. Також кладемо Петрику. Подивіться, а це що? Це лохина. Лохина – це ягода, тому кладемо до Тетянки. Це груша. А груша – це фрукт чи ягода? Груша – це фрукт. Кладемо Петрику. Малина. Малина – це ягода. А хто любить ягоду? Тетянка. Тому кладемо до Тетянки. Це слива. А слива – це фрукт чи ягода? Слива – це фрукт, тому кладемо до Петрика. Вишня. Вишня – ягода. Кладемо до ягід, до Тетянки. Це банан. Банан – це фрукт. Кладемо до Петрика. Ананас. Ананас – це фрукт чи ягода? Так, це фрукт. Кладемо до Петрика. Це полуниця. Полуниця – це ягода. Кладемо до Тетянки. І залишився в нас виноград. А виноград, як ви гадаєте, це фрукт чи ягода? Так, молодці, це ягода. Кладемо до Тетянки. Ви молодці, ви впоралися.
Друзі, пограємо, стрибаємо, сонечко звеселяємо, а хмарки розганяємо, плещемо в долоньки.
Сонечко, сонечко з неба усміхається. Сонечко, сонечко з неба усміхається. Сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, Сонечко, сонечко на сопілці грає, сонечко, сонечко пісеньку співає.
Мала баба кошик кольору веселки, а у нім лежало тридцять три виделки, а у нім лежало тридцять три виделки. Хоч вони і в поросі, порахуємо усі. Перша срібна, друга кострубата, третя золотенька, а четверта п'ята, шоста, сьома, восьма, то були хлоп'ята, а наступні решта то усі дівчата. Ай! Мала баба кошик кольору веселки, називала кошик ти моє пуделко, називала кошик ти моє пуделко.
Прошу, діти, поміркувати і загадки про посуд відгадати.
Не кастрюля і не ковшик, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Що ж це за посуд? Це тарілка. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Це чашка. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачить. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Це чайник. Щоб підсмажить їжу швидко, нам потрібна сковорідка.
Браво! Загадки відгадали. А тепер спробуємо знайти серед меблів зайвий предмет.
Що тут є? Диван, крісло, стілець. Діти, як ви думаєте, що ж тут зайве? Зайвий стілець. Чому? Тому що він твердий. Тут в нас диван, ванна та умивальник. Що ж зайве? Ви здогадались? Правильно, диван. Чому? Тому що це меблі не для ванної кімнати. Стілець, табурет, крісло. Що тут зайве? Може бути крісло, тому що воно м'яке, а все інше тверде. А може бути зайвий
Діти, може бути зайвий табурет. Чому? Тому що у стільця є спинка і у крісла є. Ліжко, диван, пуф. Що ж тут зайве? Зайвий пуф, тому що на ньому не можна спати.
Весело діти з бабусею грали. Пам'ять, увагу, мислення ви, діти, маєте, бо загадки про посуд відгадували, тварин впізнавали, фрукти та ягоди по корзинам розклали, зайвий предмет серед меблів впізнали і хмарки розганяли. До нової зустрічі, друзі! До побачення! До побачення, пізнавайки!